Спробую виконати свою обіцянку. Всіх вітаю. Шановні вчителі, шановні учні, спробую виконати свою обіцянку, спробую показати ще одну задачу із сімнадцятого параграфу, елементи комбінаторики, розміщення перестановки комбінацій. Нас чекає задача сімнадцять вісімдесят сім на шаховому турнірі під час жеребкування. Кожен із гросмейстерів потиснув руку кожному із своїх суперників. Ну, мається на увазі, що всі були гросмейстери, можливо, трішки так склався. Всього рукостискань було більше шістдесяти, але менше сімдесяти. Скільки всього гросмейстерів взяли участь у турнірі. Ну, можна замінити гросмейстерів учасниками. Ну, мається на увазі, що всі учасники, кожен з учасників потиснув руку кожному зі своїх суперників, тобто був хороший турнір, не було там представників країни-агресора, всі могли потиснути руку один одному. Шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте розв'язати цю, на мою думку, досить цікаву задачу, а я спробую показати вам досить раціональний спосіб її розв'язування. Сподіваюся, у вас все вийшло, ми з вами обов'язково звіримо відповіді. Отже, кількість, давайте ми зразу позначимо n, це кількість учасників. Кількість рукостискань – це кількість комбінацій, сполучень з n елементів по два. Чому? Тому що порядок не має значення. Тобто, якщо А потиснув руку Б, то одночасно Б потиснув руку А. Тому ми зразу фактично за десять секунд приходимо ось до такої подвійної нерівності. Ми можемо написати, що це n на n мінус один і на два поділити, і ми можемо на два домножити і отримати ось таку ситуацію, я вважаю, досить, ну, тобто досить швидко. А далі нас чекає, ну, яке n, давайте ми спробуємо. N, по-перше, це точно натуральне число. Ну, щоб було кому тиснути руку, n точно має бути більше або дорівнює двох. І далі, давайте я візьму, ну, перший спосіб, він, ну, стандартний, ми, ми отримали подвійну нерівність, значить, ми можемо просто-напросто перейти до системи. N квадрат мінус n менше ста сорока, n квадрат мінус n більше ста двадцяти. Інша справа, що автор так задумав, що в обох будуть, якщо не помиляюся, ну в одному, ну, по-моєму, в обох будуть ірраціональні корені відповідних рівнянь, їх треба буде аналізувати, їх треба буде шукати Переріз отриманих проміжків однієї нерівності на іншу. Ну, роботи досить багато, чесно кажучи. Звичайно, я б не брався вам показати цей номер, якби не хотів показати один дуже класний спосіб, який характерний для комбінаторних задач. Давайте ми розглянемо функцію f від n, n на n мінус один, тобто оцю функцію. Ми її розглядаємо абсолютно очевидно при n більше або дорівнює два, і при n більше або дорівнює два абсолютно точно ця функція зростаюча, як добуток двох зростаючих функцій, кожна з яких приймає додатнє значення. І n, і n мінус один приймають додатнє значення, кожна з них зростаюча, в добутку це теж дасть нам зростаючу функцію. А раз так, раз ця функція зростаюча, кожне своє значення вона приймає один раз, починаючи від n дорівнює два, і тому ми можемо підійти дуже просто. Ми має, можемо знайти, ну, почну я з десятки, наприклад, f від десяти, бо це дуже швидко знаходиться. F від одинадцяти це дуже швидко знаходиться. Потім, давайте я трішечки прокручу, сьогодні воно не хоче. F від дванадцяти, дванадцять на одинадцять – сто тридцять два, F від тринадцяти це тринадцять на дванадцять – сто п'ятдесят шість. Отже, наше значення повинно бути значення функції між сто двадцять і сто сорок, і цього мені абсолютно достатньо. Таке значення лише одне єдине – сто тридцять два. Тому відповідь було дванадцять учасників цього турніру. Ну, маю сказати, що я міг так скласти задачу, наприклад, більше ста двадцяти, а менше ста шістдесяти. Тоді б у задачі, можливо, було дві відповіді, дванадцять, а, дванадцять учасників або тринадцять. Ну, маю сказати, як людина, яка приймала участь у шахових турнірах, як людина, яка серйозно займалася шахами колись, <laughs> дуже давно, в шахових турнірах намагаються зробити так, щоб кількість учасників була парна, щоб в кожному турі всі учасники були задіяні. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, ви подивилися цікавий прийом. Я думаю, що учні, більшість учнів його не знало. Цей прийом вам знадобиться, особливо тим, хто буде на серйозному рівні вивчати комбінаторику в університеті. Або такий прийом може знадобитися для економії часу на ЗНО або на ен ем те вже, хто коли що буде здавати, хто коли буде цей фільм дивитися. Щиро сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.